Це все, що залишилось від помешкання Людмили. Російські танки та гради зруйнували квартиру жінки ще в перші місяці повномасштабного вторгнення. Разом з чоловіком вона прожила тут майже півстоліття.
Оце отаке в кухні ми застали відразу після орків. Ось занавіски з кухні. Оце була спальня. Зроблений ремонт був скрізь. Це наше життя. Пройшло фактично тут. Тут ми були щасливі. Нас, московити, нас звільнили від цього щастя.
Людмила проходить далі в кімнату, а на очі жінки ледве не навертаються сльози.
Отут у нас стояла бібліотека на обидві стіни оці. Бачите, он, це все, що лишилось.
Кілька книг на полиці, решта на підлозі. Жінка обережно обходить їх, аби не наступити. Знаходить серед літератури кобзар.
Шевченко. Літо перше.
Витирає книгу від пилу.
Забираю в бібліотеку на роботу.
Книги посідають особливе місце у житті Людмили Кириленко. Їй 72, з них майже 10 працює в бібліотеці аграрного ліцею в Бородянці. З кожним роком, розповідає жінка, бібліотека збагачувалася новими книгами, але ворог знищив все.
Саме отут кадировці їхали. Притому, ви знаєте, Боже, наскільки вражав факт, коли на танку сидить жінка і автомат отак сюди на всіх. У нас у нашому ліцеї не було жодного вікна. Повибивані двері. А що вони робили там, у кожному кабінеті? Було повністю вивернуто все з столів, із шаф, в бібліотеці у моїй плавали книжки у калюжах.
Велика війна триває майже 2 роки, але ці жахливі перші дні повномасштабного вторгнення Росії Людмила вже ніколи не зітре зі своєї пам'яті.
Мимо нашого будинку звідси дорогою йшли колони танків, градів, БМП. Люди ховалися хто в підвалі нашого будинку, а ми з чоловіком ховалися у підвалі 429-го, бо там був склад Гастрономів і ресторану. І там підвал вищий.
В оточеній Бородянці жінка перебувала до 1 березня, ледве вижила, особливо коли ворожа ракета поцілила у підвал багатоповерхівки, де вона ховалась з іншими місцевими.
Як ми вийшли з того підвалу, ви знаєте, враження таке, от апокаліпсис. Отут усе палає, димить в оцих будинках. На крузі підбитий танк, підбитий град догорає. Дим, полум'я, жахіття прямо страшне.
Попри страх та відчай, Людмила разом з чоловіком евакуювались з населеного пункту. Допомогли небайдужі. Проте після деокупації Київщини родина Кириленків одразу повернулася додому, хоча й залишилась без даху над головою. Наразі сім'я винаймає житло і збирається у своїй рідній Бородянці зустріти перемогу.